Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено виплатам грошового забезпечення у разі потрапляння військовослужбовців в полон, або взяття в заручники, або інтернування і так далі. І так далі. Відбулись досить суттєві зміни, тому от відразу я вам скажу, що військовослужбовцям потрібно обов'язково зробити це особисте розпорядження для того, аби їх близькі родичі отримали в повному обсязі їх грошове забезпечення. Інакше його буде або 50% загально, або 20%. Зараз я поясню. Дуже шкода, що про це, так мовити, замовчують засоби масової інформації, може, ніхто не розбирається в цьому. Однак, що було на минулому тижні прийнято і підписано президентом, я так розумію, що скоро воно набере чинності. Були внесені зміни в закон про соціальний статус, соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, статтю 9. Я дам посилання в себе в телеграм-каналі, знайти його ви можете під відео в Ютубі і в шапці Тіктоку. Ну і зазвичай не забувайте підписуватись, також поширювати відео. Ну і коментувати обов'язково. Що стосується цього закону, обов'язково також попрошу його максимально це відео розповсюдити між військовослужбовцями для того, щоб їх близькі родичі не втрачали гроші. Цей законопроект був прийнятий на підставі там звернення міністра окупованих територій, наскільки я пам'ятаю. Кабінет міністрів звернувся з відповідною ініціативою. Звичайно, логіка в цьому є, тому що військовослужбовці приходять поранені з полону і виявляється, що всі гроші, які виплачувалися, оця і додаткова нагорода, і все грошове забезпечення, вони десь зникли. І не на лікування, не на реабілітацію грошей нема. Тому військовослужбовці зараз самі можуть визначити перелік осіб, які будуть отримувати їх грошове забезпечення у разі полону. Це потрібно зробити. Тому що якщо цього не зробити, що зробили, внесли які зміни в закон. Щодо укладення, це окрема ситуація. До речі, тут в Ютубі залишу опис ситуації особистого розпорядження на випадок смерті. Також я раджу це зробити і обов'язково, щоб ті люди, які дійсно вам близькі, отримали, а не просто там, як дуже часто трапляється, коли батько, який не доглядав ніколи, не позбавлений батьківських прав, був розлучений, ніколи взагалі не платив аліменти, і тут отримує половину від суми, яка передбачена законом у разі загибелі військовослужбовця. Тому раджу про це також подбати. Тому у разі, якщо це не зробити, то виявиться яка ситуація, що у разі відсутності особистого цього розпорядження на випадок полону грошове забезпечення виплачується дружині, законним представникам малолітніх дітей з числа осіб з інвалідністю, дитини незалежно від віку або їх законним представникам, батькам військовослужбовцям, крім тих, хто зазначений, які одержать від військовослужбовці аліменти, а також батьків, позбавлених батьківських прав за умови, що ці права не були поновлені. І таким особам, звертаю увагу, як зазначено, Рівними частками виплачується частина грошового забезпечення, що в загальній сумі не перевищує 50% грошового забезпечення, визначеного після здійснення встановленого законом відрахувань. У разі, якщо відсутнє особисте розпорядження на випадок полону та осіб, зазначених, от те, що я зазначав, грошове забезпечення виплачується вже повнолітнім дітям, це наступна черга, рідним, братам, законним представникам, яких є військовослужбовець, таким рівними частками виплачується частина грошового забезпечення, що не перевищує 20%. Про це, на жаль, ніхто ніде не повідомив. От я вирішив, це відео знімається завчасно, я вирішив все ж таки подивитись новини за минулий тиждень і знайшов от такий закон, який був прийнятий. Тому зверніть на це увагу. Повідомте своїх побратимів, посестер, для того, щоб вони уклали відповідні особисті розпорядження, щоб ті люди, які вони довіряють, отримали на випадок полону, чи загибелі, чи у разі захоплення в полон, інтернування військовослужбовців, фактично оці гроші, які для них передбачені, причому в повному розмірі грошового забезпечення з цими додатковими винагородами. Поки на цьому все. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Знайти я зазначив, де, поширюйте відео, підписуйтесь, ставте вподобайки і треба допомагати ЗСУ. Це я звертаюсь не до військовослужбовців, а до всіх інших, хто дивляться це відео і будуть його розповсюджувати. Хоча б розповсюдьте це відео. Пам'ятайте, що іншої України у нас не буде, і її потрібно захищати. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!